Всім привіт! З вами Viktoriia_femp, і сьогодні ми поговоримо про китайський інстаграм. Зараз, напевно, всі здивуються: ого, китайський інстаграм, як таке можливо, у нас же є інстаграм. Насправді, в Китаї недоступні всі додатки, якими ми користуємось, такі як TikTok, Instagram та YouTube. Тому в них є свої аналоги цих додатків, щоб вони могли ними користуватися. Так от, там є також інстаграм, який називається Xiaohongshu, ще на англійській мові його називають Red Note. Xiaohongshu переводиться як маленька червона книга. Інтерфейс цього додатка дуже схожий на Інстаграм, але в нас виникає питання, навіщо нам цей Інстаграм китайський і чим він може нам допомогти. Насправді всі ви чули, що нещодавно в Америці заблокували TikTok, і всі американці просто рвонули в цей китайський інстаграм. А ми в ньому можемо також публікувати відео, збирати аудиторію і, як це банально не звучало, робити таку ж саму рекламу, як ми робимо в нашому інстаграмі. Як це відбувається? Оскільки ми не знаємо китайську мову, точніше ви, мої глядачі, ви можете знімати відео або англійською мовою і писати китайські субтитри, або навіть своєю українською мовою і прописувати китайські субтитри. Китайські субтитри автоматичні робляться дуже легко через різні додатки, такі як, наприклад, Верба або китайський CapCut. Далі ми публікуємо готові відео в цей Red Note і збираємо свою аудиторію. До речі, я свою аудиторію в цьому додатку менше, ніж за місяць, зібрала тридцять тисяч підписників. Зараз я вже постійно отримую пропозиції для співпраці, і таким чином я можу безкоштовно отримувати товари з Китаю, рекламувати їх в китайському додатку і плюс іще отримувати за це дуже класну винагороду. Якщо вам подобається тема китайських додатків, ви хочете дізнатися про це більше, залишайте вподобайку, пишіть в коментарях про це, і я буду більше знімати для вас цікавої, корисної, ексклюзивної інформації.